Вітаю! дві тисячі двадцять четвертий рік наближається кінця, починаються різдвяні новорічні свята. Всіх вітаю в цей непростий час. Бажаю всіх гараздів, здоров'я, снаги, стійкості, терпіння. Починаємо. У нас в дві тисячі двадцять четвертому році дуже багато чого відбулося, і якби дуже багато про це говорять і підводять підсумки на багатьох каналах, називають якби різні події. Я хочу трохи узагальнити своє бачення щодо таких основних внутрішньополітичних подій, які, з моєї точки зору, відбулися в цьому році і сформувалися <clears throat> нові тренди. Я їх спочатку коротко назвав, потім ми про них трохи поговоримо. Перша теза, що важливою внутрішньополітичною подією на початку дві тисячі двадцять четвертого року було укладення формальної угоди української громадсько-політичної спільноти, я б, може, навіть сказав, еліти, про утримання від проведення виборів під час воєнного стану. Друга, з моєї точки зору, важлива подія, яка стала трендом, це саміт миру, який проходив в Швейцарії, який змінив дискурс, да, і почався новий тренд щодо використання дипломатичних шляхів разом з воєнними для досягнення сталого миру. І третя теза, що в цьому році в свідомості нашої еліти, в медійному просторі відбулася поступова і поступово, ну, якби в житті переорієнтація сприйняття Заходу, тобто Євросоюзу, наших партнерів по Рамштайну, Сполучених Штатів Америки, як тилу, ну, тобто ми їх сприймали в двадцять другому, скоріш за все, як тил, а зараз почалася певна переорієнтація на власні ресурси, ну, наприклад, розроблений внутрішній план стійкості і інші такого роду заходи. Тепер поговоримо про е, ці події більш е, детально.
Ми розуміємо, що ну, от зараз наші супротивники, зокрема Володимир Путін, він якби значною мірою ставить в, у російсько-українській війні на дестабілізацію всередині країни, на війну еліт, на певний розкол, на спробу підтримати або навіть організувати якісь внутрішні заворушення. Звичайно, проблеми накопичуються і, ну, їх досить багато. Проте в двадцять другому році якби Україна змогла вистояти перш за все завдяки консолідації. І, звичайно, електоральна демократія певні є, ну, важливим досягненням України і звичним ритмом е, зміни е, керівництва, якби, і це до цього звик і великий бізнес, до цього звикли і політики, і журналісти, і так далі. А зараз під час широкомасштабної агресії Російської Федерації, от на початку року була підписана така угода, і, ну, якби, що цікаво, якби до неї долучилися і ті <clears throat> групи, які підтримують е, п'ятого президента України, і громадськість, яку пов'язують, да, з е, міжнародними фондами, е, громадських активістів і е, медійників. І попри те, що, ну, звичайно, є потреба в оновленні влади, вона, ну, ці процеси відбуваються таким новим для нас чином. Ми трохи вивчали ці процеси, продовжуємо вивчати. Тобто створюються, наприклад, військові адміністрації, куди не призначаються якісь е, рандомні військові, а керівниками можуть бути призначені, е, призначені просто голови громад, е, мери міст, які паралельно виконують обов'язки. Ну, тобто відбулася таким емпіричним шляхом інтеграція е, локальних еліт, да, місцевого бізнесу, місцевих влад і влад, призначених під час воєнного стану. Тобто вони знаходять якби порозуміння, не завжди, але в принципі ці процеси йдуть. І вони якби закривають досить багато питань. У нас якби інструменти електронної демократії, голосування, опитування і так далі до певної міри частково якби замінюють е, електоральні процеси, які знов-таки відбуваються. Е, якщо говорити, ну, так серйозно, то в умовах, коли так чи інакше частина людей і потенційних кандидатів і в парламент, і на інші посади знаходяться на фронті, і навіть при призупинці якихось активних бойових дій навряд чи вони зможуть взяти участь в як кандидати в голосуванні. З іншого боку, у нас досить багато людей знаходяться за кордоном, ну, за офіційними даними, там більше чотирьох мільйонів в Євросоюзі, десь дев'ятсот тисяч в Канаді, у нас ще Велика Британія, Штати, і, ну, народ розкидало по багатьох країнах, але ж є і на окупованих територіях, і в Російській Федерації досить багато людей опинилося. І якби знов-таки виникає таке досить серйозне питання, а як, я, ну, наскільки ті вибори, які можуть бути реалізовані в тих умовах, які ми бачимо на сьогодні, от на кінець двадцять четвертого року, наскільки ті результати будуть більш легітимними, ніж ті обрані органи, які ми маємо, попри те, що до них теж ну, дуже багато питань, але питання ці, ну, скажімо, більше пов'язані з результатами війни, а не, не тільки і не стільки з самими цими органами. Тому, якби поки що ми можемо говорити, що цей тренд зберігається, і з моєї точки зору, поки є матеріально-технічні ресурси, я думаю, що це досить, ну, тривалий час ще буде зберігатися така ситуація і принаймні наступного року на початку. Другу тезу про дипломатичні шляхи, ну, ми пам'ятаємо, що до, скажімо, ну, з моєї точки зору, такого переломним моментом був е, путч Пригожина, коли вони ніби збиралися йти на Москву, захопили там якісь військові об'єкти в Ростові-на-Дону. І е, коли цей путч не вдався, то, в принципі, і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки, в країнах Рамштайн, якби, ну, стало зрозуміло, що такою, якби, от той сценарій, який малювався в квітні двадцять другого року, його швидко не вдасться реалізувати, тобто, щоб якось змінити владу в Росії, досягти ну, суттєвих результатів на полі бою, хоча двадцять другий рік був успішний для української армії, вона звільнила величезні території. От, а проте вона вже на восени двадцять третього року, якби ця, стало зрозуміло, що ця стратегія якби зміни влади в Росії, вона поки що не дає результати, так само, як і е, санкції, накладені Сполученими Штатами Америки, Євросоюзу і так далі, з різних причин. І тоді якби почалися різні е, такі е, пробні шари, е, такі гонці з країн глобального півдня щодо якби дипломатичних зусиль. І, ну, якби Україна до цього ставилася абсолютно негативно, але в вже в двадцять четвертому році був організований саміт миру в Швейцарії. Українські дипломати попрацювали з країнами глобального півдня, які починають все більше і більше впливати на ці процеси. І поступово, оскільки російсько-українська війна стала одним з фронтів протистояння так званих демократичних і авторитарних країн, якщо дуже так просто казати, то країни, які якби лідером яких є Сполучені Штати з одного боку і Китай з іншого боку, то в принципі стало зрозуміло, що якби досягнення е, сталого миру можливо дипломатичним шляхом на цьому глобальному рівні з залученням Сполучених Штатів Америки і Китаю, як це нещодавно згадував обраний президент Сполучених Штатів Трамп. От, і почалися різні е, заходи, комбіновані з воєнними, почалися дипломатичні заходи для ну, певних кроків для досягнення сталого миру. І це, ну, якби принципова відміна двадцять четвертого року від попередніх воєнних років широкомасштабної російської агресії, двадцять другого і двадцять третього. От, і, ну, попри такі заяви е, команди Трампа, що вони там все за добу повирішують, зрозуміло, що навряд чи це вдасться так швидко і ефективно вирішити, але е, якби е, процес розуміння, що перше, війна не може, ну, вирішитися вже на рівні російсько-українських відносин, вона стала частиною глобального порядку денного, і тому вона буде потребувати поєднання і дипломатичних, і воєнних шляхів. От. І третя теза, коли була сформована коаліція «Рамштайн» в квітні, да, в кінці квітня двадцять другого року, ми пам'ятаємо, в Україні був, ну, такий досить серйозний ентузіазм, влітку проводилися в Лугано така міжнародна конференція можливих інвесторів, які мають брати участь у відновленні України. Дуже багато людей виїжджали за кордон, країни Євросоюзу надали унікальні можливості, да, для тимчасово переміщених осіб, які Потребували захист, перш за все, це були жінки і діти, тобто вдавалися і страховки, медична підтримка, право на роботу. На, на початковому етапі дуже багато надавалося житла, безкоштовної гуманітарної допомоги і так далі. І, відповідно, постачалася зброя різна, боєзапаси, почали навчати наших військових, надавати розвіддані і так далі. І тоді, якби, Захід сприймався як тил фронту, який там, ну, на протязі року-півтора має завершитися які, ну, якби, такими підривом якби, ситуації, да, на російсько-українському фронті, проривом, звільнення більшості території, якою, якимось завершенням. Але якби час ішов, і, як я вже казав, двадцять третього року підходи до цього почали змінюватися. І, відповідно, коли, ну, наші люди, які виїхали за кордон, там вже знаходяться там е, другий рік, третій рік, ну, там два з половиною роки за кордоном, відповідно, діти там ходять в школу, вивчили мову, хтось знайшов роботу. Е, ну, почався, почалося, ну, питання з виїздом чоловіків за кордон, яких не випускають, хтось виїжджає, хтось там залишається, і, ну, якби, це все стало, якби, ну, ну, таким певним державним питанням. До речі, ми там брали участь в підготовці, якби, стратегічного бачення цих питань для Ради нацбезпеки і оборони. А потім, ну, трохи, ну, якби за основу це було взято, потім було створено от Міністерство єдності, яке, в принципі, має опікуватися е, українською діаспорою, фактично новою українською діаспорою в різних аспектах, зокрема, і сприяти їх е, поверненню в Україну. Але я хотів би звернути увагу на інше, що <clears throat> українське керівництво, президент України звернув увагу на те, що все-таки не, ну, не можна сприймати Захід як прямо свій тил, що треба робити якби свою, ну, заходи щодо розвитку свого тилу. Ну, тобто почалася, значить, ця систематизація, зміна нормативно-правової законодавчої бази по бронюванню і якось її вдосконалення. Почалися інвестиції, в тому числі і західні, на основі наших і західних технологій будівництва певних об'єктів, виробництва там дронів, ремонту бронетехніки і так далі, і так далі, і так далі. Цього, ну, якби досить багато. І почали змінювати податкове законодавство. Взагалі дуже багато кроків е, спрямовано на облік і контроль е, якби взагалі внутрішніх ресурсів, тому що стало зрозуміло, що якби в тривалій війні е, ну, потрібен все-таки і свій тил, хоча всі розуміють, що без, ну, підтримки Заходу, без Рамштайну продовження або так, ну, навіть оці три роки вже війни було б, звичайно, неможливо. Тому от, оцей третій тренд, мені здається, він теж збережеться, якби переорієнтація на власні сили, консолідація патріотичних політичних сил, представлених в парламенті, попри конкуренцію і там, скажімо, різне тактичне бачення в досягненні цілей. Я, ну, з такої політологічної точки зору, я, чесно кажучи, не бачу у них якісь таких корінних суперечностей в політичних програмах, і тому, якщо у них якби буде, ну, співробітництво, воно може і продовжитися, якщо у них буде така політична а, воля. І я думаю, що цей рік буде якби поєднувати воєнні зусилля, е, перш за все, української армії і Збройних сил України, і дипломатичні зусилля. І тут, я думаю, ну, якби основний акцент будуть робити якби країни Рамштайна, попри всі трансформації, які відбуваються. З моєї точки зору, це гасло, яке з двадцять четвертого лютого двадцять другого року було проголошено, що, ну, Сполучені Штати не дадуть Україні програти. Мені здається, що поки що всі дотримуються цих підходів, і я думаю, що в такому контексті будуть відбуватися і військова, і дипломатична підтримка в дві тисячі двадцять п'ятому році.